Мене звати Аня. Я зараз хочу спочатку станцювати, тому що мій танець більше розкаже про мене, чим я своїми словами.
Давайте, да? Давайте посмотрим.
Давай подивимося. Кітя.
Розовая пантера.
Ай-яй-яй-яй.
М.
Аня.
Анют, давай так. М, Ну, не получился номер. А, не огорчайся, солнышко. В этой жизни такое бывает. Ничего страшного. А, поверь мне, если не делать ошибок, то ты никогда не вырастешь. Ошибаться и проигрывать – это очень важно для жизни любого человека, особенно если ты занимаешься гимнастикой. Не грусти, солнышко. И хоть эти три нет у нас получаются, но зато я думаю, что зал поддержит, потому что все мы, абсолютно все мы ошибаемся и иногда проигрываем. Приходи к нам в следующем году, у тебя все выйдет.
Ну добре тоді. Все. Ну, я вкрав її! Діма, я е, хочу її купити у мами і в тата.
Так.
Ви продаєте її? Тебе не продають, виявляється, ти дуже дорога. Я в житті так само програвав, але потім вигравав.
А что говорить-то, грустно?
Що там мама? Розстро... Розстроїлась?
Боже, як я пам'ятаю, як мені колись Кузьма теж сказав ні.
Кому?
Мені?
Тобі? А де?
Так, я так тримав довго на Чорноморських іграх.
Серйозно?
І вони не розібралися, сказали, та ні.
Не розібралися, що за конкурс, да?
І дали пану, Панайотову дали.